Те сюди. Мама, дивись. Мама, дивися. Місіць поки що ще те сюди.
Мама, дивися, моя лялька робить, як ти.
Ми будемо робити масаж ногів. Я правильно це роблю? Місяць ми будемо робити масаж ногів.
Правильно. Можна взяти ось це і підкрасити ресниці.
Так, все, місяць.
Мама, дивися, я роблю манікюр своєї ляльки.
Це мені не треба. А моя лялька складає лаки. Так, це мені чорні до це чорні.
Мама, дивись. Мам, я по яскраво буду. У синій тобі пасує.
Ну, я теж хочу робити. Місяць хоче до яскравого макіяжу.
Зараз буде масаж. Міс не вважається ось цього макіяж. І помада. О, мама десь тут на кінці блискуча, я їй роблю блискучі губки. Так, місяць.
Нам ще понадобиться ця коробка.
Подивіться.
А подивіться, яка справжній лак.
Друга година дня, нарешті завершила свій манікюр. Екстремальний. Чому екстремальний? <laughs> Тому що ось що. Що я маю після манікюра? Бо в мене було дві помічниці. Помічниці дуже старалися зробити красу для ляльок. Заразом і мені робили зачіску, і тому мені було важко робити в таких умовах манікюр, то звари їм їсти, то зроби інгаляцію. Ой, зрештою, я не профі і давно манікюр, ну, недавно я почала собі робити манікюр, пройшла такі онлайн-курси і десь з літа роблю манікюр. Ось цей ніготь був зламаний, я його наростила, і він <laughs> дуже вийшов рівний. Що видно, ось так рівнуватий, звичайно, більш теж повинно бути заокруглений. Але в мене наразі навіть немає на що нарощувати. Тобто будівельним гелем просто я так картоночку підставила з-під ляльок дівчат, тому так і рівнувато вийшло. Но, в принципі, тримається. Були вже дуже довгі, вони мені заважали, але почала спилювати і, ну, такі ослаблені нігті.
Зараз у мене, ну, в принципі, попередній манікюр продовжався місяць. Це найдовше. До цього в мене перші рази то взагалі відпадало, на другий день могло відколотися, відлетіти і тому подібне. Ну, тоді вже 2 тижні могло протриматись, останній місяць. Місяць – це мій рекорд. Не можу сказати, що прям так все супер клас і ідеально, але повірте, якщо брати до уваги перші рази, то, ну, я навіть дуже задоволена. Тим більше, що спішу, тим більше, що відриватися повинен весь час на дітей, то думаю, що вийшло непогано, ще таке масне після олійки. Ну, сподіваюся, що і цей проноситься близько місяця.
Нам по моїй мапі, нам туди. Вот, мама, нам туди.
Йдемо до пачкомату. Будемо приміряти капці для садочка. Дивно, що капці для садочка коштують дорожче за кросівки. <laughs> Тому що їх в цих магазинах, ну, недорогих, знайти нереально, можна сказати, такі спеціальні, щоб садочок пасували. Ну, є так щось подібне, але вони такої якості, що такі ноги мокрі в них, то і рвуться швидко дуже. Настя намалювала мапу, згідно якої йдемо, де знаходиться пачкомат. Не можу за ними угнатися на тих самокатах. Летять, а дороги не бачать.
На дорогу.
Ага. Цілий день сиділи вдома, хоч подихати повітрям. То так голова болить от цих манікюрів. Ви манікюрів не нанюхались, дівчата? Ну, забирайте.
Ми тут знаходимося, наше місце призначення. О, я не знаю, що там так гило.
Забрали щось, мені здається, вже я так тримаю під пальцями і <laughs> здається, що ми будемо їх повертати. Бо так мені, ну, що вони будуть завеликі, думаю. Зараз приміряємо, дізнаємося. Розпаковую прямо на подвір'ї, бо дівчата захотіли погратися на подвір'ї. Ну і вже бачу, що вони величезні. Або щось я не так заміряла.
Бо вони збрехали в замірах, бо щось такі великі. Ну, так симпатичні. Ну, я розумію, що 30-й це для нас великий. Ми зараз носимо 28-й, то ну, 29-й. Але по замірам там було написано так, що нам повинно бути добре. Ось такі дірочки на підошві, через які, ну, повинно, щоб тіло дихало. Не потіли так ніжки. Ну, добре. Якщо що, будемо міняти знову ж таки, як ми туфельки міняли нещодавно. На менший розмір. Яка це кухня?
Індонезійська. Ми зараз в Індонезії і ось я цей пенальті.
Я боюся індонезійської кухні.
Я теж, тому я її висиплю нафіг.
Страви, які Леся приготувала. Не лякайтеся наших футболок. Це у нас футболки з чого залишилися? З Хеллоуіна, які ми самі розмальовували. Що, Леся, це мамі все куштувати?
Да.
А ви самі куштували?
Ні.
Боїтеся? Ну, вирішили на мамі поекспериментувати, ні?
Ні. Не боюсь.
Добре, давай, Леся, кусочок яєчка і мама. Яєчко корисне. А Наська вже жує, молодець. Ну що, Леся, як думаєш, завеликі?
Ні. Я думаю, ні. Я думаю, нормально, нормально. Так.
А я щось думаю, що великі дуже, щось вони виглядають величезними.
Добре.
Тихенько, тихенько. А ну.
А ну. Настя!
Ну, Леся, ну підожди, може й... Настя, може вертать треба, а ти так стрибаєш. Ну, оце все пусте, да? А ну. От що робить? Як там менший розмір написано, впритик будуть, а ці великі.
Мама.
Як ви думаєте, що робить?
Не знаю, поставить. Мам, я знаю, що робити.
Таке, а якщо ви до них не встигнете дорости, вони зігнуться. Сьогодні відео у нас вийшло в такому влоговому форматі. Ну, хіба що кожного дня ми ще не в змозі <laughs> знімати відео, як роблять багато блогерів, але будемо пробувати. Я думаю, ви сьогодні зрозуміли, чому мій манікюр був Саме екстремальним. Не через те, що там було щось таке супер-пупер наворочене. Просто у мене були такі помічниці, з якими так просто нічого не буває. І багато таких речей навіть по дому, які я роблю, і для себе, і, в принципі, для родини. Вони для мене трошки екстремальними в тому плані, що дівчата додають до будь-яких задач, ну, так би мовити, задача з зірочкою виходить, бо вони це вміють робити. Щодо капців, от, які ми купили для садочка, хороші такі, ну, не скажу, що прям супер-пупер якість, але непогана. Ну, великуваті, ще з татом порадимося, не знаю, просто я так взяла, бо менші на розмір, то взагалі у нас стопа довжиною 17,5 см. Якщо брати 29 розмір, то там було написано 17,7, тобто 2 мм тільки запасу, то замало. Взяли 18,3, і вони щось дуже великі. Ну, не знаю, як будемо, подумаємо, взяти менші, ну теж начебто раз-два і вони виростуть. Сподіваюся, що вже завтра дівчатка вже підуть до садочку, бо хворіли ми грипом, сиділи ми вдома, всі засиділися, син вже пішов до школи, а дівчата ще були вдома, трошки ще підкашлюємо, але ну, в цілому добре. Ну і хочемо побачитися з вами в наступних відео.